Росіяни атакували Одесу. По місту пустили півсотні дронів, під удар потрапили житлові квартали та цивільна інфраструктура. Детальніше про атаку на південь України дивіться в сюжеті Р Б К-Україна. В ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме січня російські війська здійснили масовану атаку по Одесі та області, застосувавши понад п'ятдесят дронів. Росіяни били по житловим будинкам та цивільній інфраструктурі. Є поранені, тривають пошуки людей під завалами. За даними обласної військової адміністрації, внаслідок атаки в Одесі пошкоджено десятки житлових будинків, руйнувань зазнали церква, дитячий садочок, ліцей, фітнес-центр, приватний транспорт. На кількох локаціях спалахнули масштабні пожежі. У багатоповерхівках зруйновано та пошкоджено десятки квартир, понівечено фасади будівель і вибито вікна. Рятувальники уточнюють, що пошкоджено двоповерхові та чотириповерхові житлові будинки. В одному з них зруйновано квартири з другого по четвертий поверхи. У дев'ятиповерхівці через влучання виникли пожежі на четвертому та п'ятому поверхах. У Приморському районі пошкоджено сорок три будинки та, за попередніми даними, сто двадцять дві квартири. Рятувальники Де Ес Ен Ес продовжують розбір завалів. У Пересипському районі пошкоджено три будинки, вибито понад двісті вікон. В Хаджибейському районі триває пошукова рятувальна операція. Троє людей досі вважаються зниклими. Також в одному з будинків під завалами перебувала літня жінка, про що повідомили місцеві жителі.
Бабушка совершенно одинокая, она детдомовская. Сын у нее умер лет десять назад. Она здесь, в этом доме, семнадцать лет проработала дворником. И у нее все, что она заработала, это вот этот подвал. Вот. И сейчас, э, если возможно, я думаю, что это возможно для нашего общества, забрать эту бабушку отсюда, чтобы она не умерла от холода и э, от э, света нет, она в темноте, восемьдесят шесть лет, она передвигается, передвигается с ходунками, с ходунками.
А там вони всередині, вона, ну, вона там сама знаходиться зараз?
Сама, она одна, она детдомовская, сын умер десять лет назад.
За даними влади, найбільше пошкоджено було Одеський професійний ліцей будівництва та архітектури. В будівлі виникла пожежа, яку оперативно ліквідували вогнеборці.
Кожен такий російський удар підважує дипломатію, яка все ж таки триває, та б'є, зокрема, і по зусиллях партнерів, які допомагають закінчити цю війну.
Рятувальники визволили з-під завалів з небезпечних зон чотирнадцять осіб, серед них діти. За інформацією ОВА, станом на зараз постраждали двадцять три людини, проте цифра росте. Дев'ятеро осіб госпіталізовані, з них двоє дівчаток дві тисячі восьмого та дві тисячі тринадцятого років народження.
І вагітна жінка на тридцять дев'ятому тижні. Одна людина перебуває у важкому стані, ще вісім в стані середньої тяжкості. Усім постраждалим надається медична допомога. Де Ес Ен Ес повідомляє, що мешканців зруйнованих квартир евакуйовано до пунктів незламності. На місцях працюють психологи, Де Ес Ен Ес та Нацполіції, розгорнуті пункти обігріву. Пошуки під завалами тривають. За попередніми даними, в зруйнованому будинку можуть залишатися люди. До аварійно-рятувальних робіт залучено кінологічну службу. На місцях ударів працюють оперативні штаби, рятувальники та екстрені служби. Ліквідація наслідків атаки триває. Загалом в ніч на двадцять сьоме січня російська армія застосувала по Україні сто шістдесят п'ять ударних дронів. Росія, судячи з усього, не збирається зупинятись, і чим швидше світ це зрозуміє, тим краще. Підписуйтесь на канали Ер Бе Ка Україна і дізнавайтесь з нами найважливіше.